Сьогодні темою номер один для усіх світових ЗМІ є зустріч Зеленського з Трампом, точніше, їхня суперечка в Овальному кабінеті. Тому не дивно, що найвідоміші газети та журнали поставили на першу шпальту світлини Трампа та Зеленського. Зокрема, видання The Sun випустило фото Трампа та Зеленського з підписом «Український герой потрапив у засідку. Будинок боротьби». The Times підписало обкладинку «Крах в Овальному кабінеті». «ШОК і війна». Саме такий заголовок для обкладинки обрало видання Daily Mirror. А ось The Guardian наголосило, що президент України залишив катастрофічний саміт у Білому домі завчасно після лютого скандалу. В самих статтях журналісти обрали або нейтральну позицію, або стали на бік президента України. Зокрема, CNN написало, що Зеленський відстоює українські інтереси попри спробу Трампа схилити його до поступок у війні з Росією. У тексті The Washington Post написано, що Зеленський відкрито кинув виклик Трампу. У виданні назвали цю розмову безпрецедентною, а поворот подій несподіваним, зважаючи на оптимістичні очікування обох сторін напередодні зустрічі.